Коли людину не приваблює полиця з книжками, та людина не заслуговує уваги. Яка б книжка не була, вона нагадує завжди про вибухи сірої маси під черепом і про мікроскопічні червоні кульки, що навипередки поспішали від серця дати нову й нову енергію тим клітинкам. Олександр Копиленко. Вітаю вас! У цій порі ми з вами традиційно говоримо про нові та цікаві книги. Аналізуємо, коментуємо, критикуємо, радимо. Ніхто з нас не зможе прочитати усі книги світу, але прочитати найкращі з них не завадить нікому. Спробуйте обрати свою книгу серед тих, які вам сьогодні запропонує книжковий кошик. Сьогодні у книжковому кошику Джозеф Меллорд Вільям Тьорнер – історія життя та шедеврів британського художника, який на століття раніше за Пікассо та Матісса здійснив революцію в образотворчому мистецтві. Чарівний візок Віктора Кротова – книга для дітей про подорож до чарівного джерела, а насправді подорож до самого себе. Спомини запорожця Никифора Авраменка, поручника армії У Н Р, учасника національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Йога Андрія Сафронова. Що таке йога і як правильно її застосовувати у своєму житті. Мати все Люко Дашвар. Четвертий роман найтиражованішої української письменниці про те, як можна мати все і все втратити. Три роки тому лондонська галерея Тейт звернулася до британців із проханням допомогти їм зібрати кошти на придбання акварелі художника Джозефа Тьорнера, вартість якої складала чотири мільйони дев'ятсот тисяч фунтів стерлінгів. За п'ять тижнів було зібрано суму, яка удвічі перевищила вартість полотна. Цей факт підтверджує не лише інтерес британців до високого мистецтва, але і до художника, який народився ще у вісімнадцятому столітті. Вільяма Тьорнера називають майстром романтичного пейзажу, предтечею імпресіонізму, а іноді навіть абстрактного експресіонізму. Таке уявлення про художника, який народився у Лондоні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, один із найвідоміших дослідників його творчості Ерік Шейнс називає хибним, оскільки й сам Тьорнер підкреслював за життя, що є прихильником репрезентативного мистецтва, тобто такого, яке зображує впізнавані образи навколишнього світу. У той же час серед робіт, вміщених у цьому альбомі, можна відшукати не лише репрезентативні ранні акварелі, але й близькі до імпресіонізму роботи «Художник і його прихильниці» та «Сцена на Луарі». Мистецтвознавці сходяться в одному. Вільям Тьорнер здійснив революцію в образотворчому мистецтві на сто років раніше за Матісса та Пікассо.
Художник, который очень смело от классической традиции шагнул к цвету, свету и, в общем-то, является, ну, одним из главных учителей для современных живописцев. Этот альбом представляет прекрасную коллекцию Тьорнера, которая собрана в знаменитой лондонской галерее Тейт. И что как бы очень важно для того, чтобы понять, насколько это имя э, актуально в современном искусстве, хочется отметить, что э, в Англии существует самая престижная премия в области современного искусства, и носит она имя Уильяма Тёрнера.
Світло – найголовніша складова робіт Тьорнера. Художник вірив у метафізичну силу світла, яке для нього було уособленням Бога. Саме світло, був переконаний живописець, допомагає перетворювати земні речі на ідеальні. Кожна акварель Тьорнера – це пейзаж плюс людська душа. Кожна його картина справляє на спостерігача враження, неначе перед нами реальність, говорив про Вільяма Тьорнера письменник Томас Гарді. Художник багато подорожував. Найбільше його вабили Греція, Італія, Швейцарія, Шотландія. Вільям Тьорнер зображував море, спокійне і розбурхане, збагачені світлом інтер'єри храмів, гірські кряжі, озера, долини, поля битв, замки, демонстрації, пожежі і, звичайно, небо в усьому багатоманітті його відтінків.
Тот, кто знает тернеровские пейзажи, знает, что небо, в основном небо в его пейзажах, это особая философская и очень глубокая тема для изучения и, в общем-то, для подражательства на многие-многие уже десятилетия.
Цей альбом, виданий минулого року російською мовою, критики назвали глибокою і переконливою роботою із найпослідовнішим трактуванням життя і творчості великого живописця. Усім нам траплялося когось образити, сказати комусь необдумане слово. Кожен із нас коли-небудь був занадто гордим, усі ми боялися, засуджували. Треба прожити досить довго на світі, щоб зрозуміти, наші негативні емоції нікуди не зникають, вони назавжди лишаються з нами. І врешті цей тягар стає непосильним. Книга відомого російського письменника, філософа, педагога Віктора Кротова «Чарівний візок» якраз про таку ношу, яку кожна людина може полегшити або ж зробити ще тяжчою. Цю книгу Кротов писав майже двадцять років. Писав він її не лише для дітей, але й для батьків, бо ж, на його погляд, чарівний візок покликаний відновити взаєморозуміння поміж батьками і дітьми. Історія головного героя книги – це історія великої подорожі, сповненої пригод, небезпек і великих відкриттів.
Герой книги Вагик путешествует и встречается с тем, с чем встречается каждый человек, живя. Э, образ добра, образ зла. Как Вагик или борется, или преодолевает, или решает какие-то проблемы. И он ищет ценности жизни.
Он задает себе вечные вопросы. Зачем я живу? Ради чего я живу?
На початку книги герой Вагік зустрічається з чарівником, який радить хлопчику відшукати чарівне джерело, щоби збагнути, чому люди навколо бувають несправедливими і жорстокими. Але шлях до джерела довгий, і Вагіку спочатку треба відшукати десять незвичайних скарбів. Під час подорожі герой зустрічає багато дивовижних істот, які символізують його страх, злість, образу, гордість. Усі вони мешкають у чарівному візку, який Вагік супроводжує. Поступово читач починає розуміти підтекст оповіді Віктора Кротова. Чарівний візок – це внутрішній світ героя, і йому під силу зробити його багатшим чи, навпаки, біднішим. А ось шлях до чарівного джерела – це шлях до Бога, віра в якого і допомагає героєві зрозуміти навколишній світ і самого себе.
Эту книгу даже кто-то назвал наш ответ Чемберлену, ответ на Гарри Поттера. Если там это все мистика, магика и все прочее, то здесь путешествие осмысленное.
Можливо, комусь із читачів видасться, що Віктор Кротов помістив у свій чарівний візок забагато філософії, що імена героїв надто складні для запам'ятовування. Але безперечно, що Віктор Кротов, як ніхто з нинішніх письменників, допомагає дитині не розважитися, а збагнути саму себе. Інакше ставитися до своїх рідних, врешті стати добрішими і щасливішими. Усім відомо, що Україна здобула незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але при цьому не слід забувати, що до неї українці йшли протягом багатьох-багатьох попередніх десятиліть. З об'єктивним аналізом і розумінням тих десятиліть громадянських братовбивчих воєн, визвольних змагань, республік і директорій у нас і досі є проблеми. Розв'язати історичні конфлікти, які продовжують розривати Україну на різні табори і береги, покликані передовсім не роботи істориків, а свідчення безпосередніх учасників і очевидців, яким удалося уціліти в часи тотальної несвободи. Такою цінною пам'яткою і досі неосмислених нами буремних двадцятих років минулого століття є спогади поручника армії У Н Р, учасника національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Никифора Авраменка.
Це рядовий невисокого чину офіцер український, родом із Запоріжжя, і він про це написав абсолютно прекрасні сторінки у цій книзі, який спочатку воював у Першу світову війну, потім Воював у, у, у громадянську війну, воював у лавах січових стрільців і, врешті-решт, залишився у Польщі, там пройшло його життя, там зараз його рідні, там він і пішов в інші світи.
Свої спогади Никифор Авраменко писав передовсім для своїх дітей, народжених у Польщі. Їм він хотів передати частку своєї любові до України. Завдяки дітям Никифора Авраменка ці спомини, написані у Варшаві, були нарешті надруковані у Києві дві тисячі сьомого року у видавництві «Темпора». Мій батько був людиною незвичайної долі. Він народився за часів владарювання в Україні царської Росії, коли будь-яке українське національне життя придушувалося як мазепинство, згадує батька Роман Авраменко. Він же пригадує, що записи батька довгий час доводилося переховувати, бо таку нелегальщину ка де бе могло знайти навіть у Польщі. Харківський культуролог Валентин Грицененко вказує на унікальність цієї книги, написаної людиною з феноменальною пам'яттю. На спогади Авраменка не впливала ні радянська цензура, ні намагання задовольнити істориків. Никифор Авраменко написав книгу для себе і для своїх нащадків. Він сам визначав, які події були ключовими, а які другорядними в українській історії.
Вона надзвичайно цікава саме безпосередніми свідченнями якихось моментів, скажімо, революційних років у Харкові. Це те, чого важко вичитати у когось. Дуже цікаві тут в цій книзі є сторінки про битву під Крутами, яка для нас, українців, ну, дуже важлива. Описує, хто що кричав, як стогнали поранені, що кричали командири, яке було безладдя.
Книга «Спомини запорожця» доповнена рукописними картами, схемами, оригіналами листів, фотографіями. Щоб розповісти вам про наступну книгу, мені довелося зайняти ось таке незвичне положення, яке називають ще позою скрученого хребта або ардха-матсьєндрасаною. Ця поза допомагає у лікуванні сколіозів та остеохондрозів. Отже, наступна наша книга буде про йогу. Автор книги «Йога. Фізіологія, психосоматика, біоенергетика» Андрій Сафронов, президент Української федерації йоги, практикує йогу вже двадцять п'ять років. Часто йогу сприймають як звичайну гімнастику, хтось же навпаки бачить у ній передовсім особливу філософію, а то й навіть релігію. Сафронов заперечує, йога – це не релігія, це не форма аскетизму, це не філософія і не етична система. Інструктор йоги Віталія Губенко розповідає, що йога носить виключно прикладний характер. Вона потрібна тим, хто хоче зрозуміти і змінити себе, а ще відчути конкретні результати.
Йога, в принципе, показана всем, если вы хотите духовно развиваться, да?
А, то есть э, физическое развитие — это тоже, как бы, можно сказать, духовное, потому что м, ну, как бы йога — это забота о себе. То есть если у вас болит животик, нужно как бы пойти разобраться, почему он болит, и с этим что-то делать. То есть можно сказать, что это тоже будет как бы какой-то аспект йоги.
Зв'язок фізичного і духовного надзвичайно важливі в йозі. Безперечно, заняття йогою зміцнюють організм, допомагають у лікуванні багатьох хвороб опорно-рухового апарату та внутрішніх органів людини. Але вчителі йоги наголошують, що за допомогою набору фізичних вправ хатха-йоги людина передовсім може впливати на тоншу матерію – свою психіку. При цьому слід пам'ятати, що результат стане відчутним лише тоді, коли усі необхідні вправи, асани робити правильно. Автор книги підкреслює, що будь-який непомітний нюанс, який був би абсолютно неважливим у звичайній гімнастиці, в йозі може спричинити негативний ефект.
Единственная книга, где описаны и показаны именно на фотографиях позы асаны йоги, э, которые выполняются неправильно. То есть вы можете сравнить, это правильно, это неправильно. Это неправильно, и потому что это дает, там, допустим, нагрузку на сердце, нагрузку еще куда-то, вам от этого станет там плохо и так далее. И показаны именно фотографии, то есть э, м, внутренние ощущения. А, получается, что, в общем-то, эта книга для тех, кто уже практикует.
У своїй книзі Андрій Сафронов описує типи вправ, які використовуються у йозі, та їхній вплив на організм людини. Вказує на те, як слід працювати з енергією тіла і як слід харчуватися. Ця книга зацікавить, безперечно, кожного, хто піклується про своє духовне і фізичне здоров'я. Але перед тим, як почати використовувати поради Сафронова на практиці, ліпше якийсь час попрацювати із професійним інструктором, який зможе поправити учня в разі неправильного виконання ним якоїсь із асан.